Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати пшенично-цільнозерновий хліб, з яким справиться навіть новачок. Він не сильно гідратований, тобто з тістом дуже комфортно працювати, легко. Справиться кожен, я дам покрокову інструкцію, тож зберігайте, обов'язково спробуйте, він базовий, дуже смачний і під тости, і з маслом, і під супчик, і просто так. Той самий рецепт, який має бути в базовому арсеналі кожної господині. Так, будемо починати. Тут в діжі у мене налита одразу водичка. Я робити буду супермаленький хлібчик, якщо захочете, ви можете собі подвоїти. І мені потрібна моя активна пшенична заквасочка. Зараз я відсиплю собі п'ятдесят грам і додаємо нашу закваску у воду. Далі наша задача добре цю суміш перемішати. Перемішуємо закваску і воду. Час додавати борошно, тож хочу поділитись, на якому я працюю, на якому я роблю хліб. Сьогодні у нас, по суті, буде пшеничне і цільнозернове, і моя база, на якій я працюю, готую хліб, випічку, це сильне борошно Манітоба і інтегралі. Це італійське борошно, дуже класна якість, роками на ньому працюю, і хліб, і випічка дуже раджу, замовляю в магазині Pastabella, і за промокодом PASTRY вони дають мінус десять відсотків. І якщо потрібно додавати частинку базового борошна з трошки меншим вмістом білка, я використовую зернарі селект, його можна взяти буквально у сільпо. Тому зараз я просто всипаю борошно сюди і добре перемішую. Накриваю цю масу рушником і залишаю в теплі на сорок хвилин. Тісто постояло, тут у мене сіль розведена з невеликою кількістю води. Я її сюди додаю. І нам потрібно почати заміс або руками приблизно сім хвилин, або ставимо в міксер з насадкою крюк на п'ять хвилин. Дивіться, хто місить руками, починайте отак от з краю піднімати тісто і збирати його до середини. І буквально, бачите, прям подушечками пальців добре протискайте вниз.
Тепер дивіться, що ми робимо. Я примісила тісто і переклала його в прозору миску для зручності, щоб бачити ріст, і в цілому вона зручніша для подальших обминок. Я вмикаю руки у воду і ось так от підвертаю тісто всередину і збираю в гарненький комочок, кульку. Ось така краса у нас виходить. Манюня така. Міні-хлібчик. Все. Накриваю і залишаю в теплі. Ой, Боже! <laughs> Ледь не впав, Боже! Накриваю і залишаю в теплі знов на тридцять хвилин. Так, з перші тридцять хвилин пройшло, повертаємось до тіста. Я знов дістаю свою воду, змочую пальці і знову починаю знизу піднімати тісто вверх. І ось так ось підтягую його під низ, під себе. З кожним разом воно стає все більш податливим, сильним і красивим, і гладесеньким. Добренько підкручую під себе, буквально прям натягую обережно. Ось така краса вийшла. Я накриваю і знову засікаю тридцять хвилин. Переходимо до другої обминки. З кожним разом наше тісто буде ставати все пухкішим. І знову починаємо під низ підгортати наше тісто. Беремо в руки і ось так ось крутимо під низ його. Супер. Знов склали в акуратну тугеньку кульку і залишаємо знов на тридцять хвилин. Пройшло ще тридцять хвилин, і у нас наступає <clears throat> третя обминка. Тісто ще пухкіше, ніжніше і приємніше. Просто подивіться, яка краса. Швидесенько його складаю і знову накриваю і залишаю на останні тридцять хвилин.
Ось так. Все, друзі, наша крайня обминка тіста. Ну, вже он як хмаринка, вже пухирці з'являються. Я обминаю, накриваю, і зараз нам потрібно залишити його на півтори-дві години, щоб воно добре виросло в теплі. Треба за ним буде поглядувати, скільки часу це займе. У мене пройшло приблизно півтори години, тісто чудово підросло, і переходимо до передформовки. Підпиляємо поверхню борошном і перевертаємо наше тісто. Воно не рідке, з ним зручно працювати. Перевертаємо і дивіться, ми його ось так от підкручуємо декілька разів, трошечки стягуємо у кульку. Все, підкрутили, накриваємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин на столі. Друзі, формат горизонтальних довгих рецептів на YouTube для мене новий. Це моє таке перше відео. Напишіть, будь ласка, якщо вам цікаво бачити більше рецептів хліба, випічки на заквасці або ще якихось рецептів, що саме ви хотіли би бачити тут в коментарях. І в цілому буду вдячна за лайки і коментарі для просування цього відео. А також не забудьте підписатись на мій інстаграм, тому що там в мене вже більше чотириста п'ятдесяти рецептів, ви точно знайдете щось для себе. Формування покажу вам з верхнього ракурсу, щоб все було точно видно. Знов підпилили поверхню борошном і перегортаємо наше тісто іншою стороною. Е, беремо з лівої або з правої сторони за сам кінчик і перекидаємо на інший край. І обережно так защіплюємо. Далі беремо так само з протилежної сторони, відділяємо тонесеньку частинку і буквально так натягуємо тісто, закутуємо його як ковдрою. Ось так, на іншу сторону. Тепер у нас вийшла така от штучка. Ми беремо за нижній край, за нижній край, знову ж таки відділяємо сам краєчок, відтягуємо, створюємо ось це натяжіння і прикладаємо. Тепер беремо ось, ось цю частинку, що ми приклали, і ще трошки обережно відтягуємо і прикладаємо. Тут уже сильно не вдавлюємо, нам потрібно створити натяжіння.
І скручувати оп. Тобто ми коли скручуємо, ми трошечки відтягуємо наше тісто, яке залишається тут. І останній раз оп. І дивіться, що ми робимо. Ми беремо ручки ось так і заглажуємо, щоб створити ще більше натяжіння на ось цій нижній частині, яку ми щойно там заклеїли. Ось так. І тепер у нас залишаються ось такі кармашки, які ми просто обережно зачіплюємо ручками з однієї і з іншої сторони. Зачепили. Добре зачіплюйте, щоб там у нас нічого не розвалилось. Обережненько. Підпиліть хлібчик борошном. І я використовую кошик. Ми перекладаємо наш хлібчик в кошик. Оп. І перекладаємо швом наверх. І тепер наша задача, дивіться, що ми будемо робити. Ми будемо затягувати, по суті, як плести косичку, але ми просто беремо. Беремо в руки два шматочки тіста з протилежних сторін і перехрещуємо їх і зліплюємо. Нам потрібно ще більше створити натяжіння, ще більше, ніж воно було. Додатково, бачите, тут у нас ось цей шов залишився, і ми його зараз добре-добре зліпимо. Оп. І ще разок. Від краю до краю. Максимально створюємо натяжіння. Готово. І тепер відправляємо наш хлібчик на холодну розстойку, в холодильник на десять годин мінімум. У мене зазвичай стоїть вісімнадцять-двадцять, ну, скоріш за все, вісімнадцять. Тобто зараз дванадцята година, дванадцять п'ятнадцять, і приблизно о сьомій сорок я зазвичай його печу. Ось так зараз він виглядає. Будемо дивитися уже на нього завтра зранку. Ну що, друзі, тепер мій улюблений момент. Перевертаємо, ой, перевертаємо наш хлібчик після ночі в холодильнику на пергамент.
Нам потрібно зробити надріз. І за бажанням тут уже настає час для творчості. Якщо хочете, можна щось помалювати. Я ще навіть не знаю. Зараз, секунду. Треба щось, мабуть, намалювати. Змащу хлібчик борошном. Я використовую рисове, в мене немає звичайного, бурий рис, щоб краще трималось. Коли печеш з паром, то пшеничне в мене якось розчиняється. Рисове виглядає трошки краще. І, думаю, трошки зроблю зараз якісь малюночки невеликі. До речі, в цей час, поки ви тут собі малюєте, творите, уже ставте чайник, щоб закипав. Я вже це зробила. Я думаю, що я зроблю колосочки по краях. Просто по одному буду вести ось так. І з іншого краю. З іншою, мабуть, ось так переверну. Це називається «Роблю, не знаю що». <laughs> Цей етап можна пропустити. Тепер тих, хто робить надріз, як робити надріз, якщо він з краю, ви зачіпаєте, важливо це робити під кутом і одне, один різкий рух. Не отак от, от у мене була помилка найбільша на початку, що я його десять разів отак от різала, тому що мені, я не дотягувала його, не доводила до кінця, або потім знову хотіла ще пройти, щоб воно більше розкрилось. Ні, насправді це тільки псує зовнішній вигляд, тому у нас має бути один різкий впевнений рух. Але я сьогодні хочу зробити е, надріз по центру. Я думаю, що я візьму ось цей. Раз. Бачите, один різкий е, глибокий рух, все, готово. І тепер будемо швидше саджати цю красу в піч. Духовка в мене грілась сорок п'ять хвилин на двісті тридцять градусів. Спочатку я вимикаю верхній тен, тобто вмикаю тільки режим низ. І дивіться, зараз у мене така от конструкція. У мене тут глибоке деко, звичайне деко і на ньому камінь. <clears throat> Я швиденько викладаю хлібчик. Ой-ой-ой, з пергаменту випав. Тихо, тихо, тихо. Швиденько викладаю хлібчик, відкриваю. І на нижнє деко я буду заливати окріп.
Оп. Оп. І тепер ставимо це все випікатись. Випікаємо ми п'ятнадцять хвилин ось так от з парою, потім п'ятнадцять хвилин проходить, ми вмикаємо назад верхній тен, тобто випікаємо далі на режимі верх-низ і прибираємо пару, тобто якщо ще щось там залишилось, не випарувалася вода, нам це деко знизу потрібно дістати. Е, такий же самий варіант, якщо ви печете в гусятниці. Е, гусятницю просто ставити не потрібно уже ніяке деко під низ. Е, ви вкладаєте туди хліб, закидуєте туди під пергамент два-три шматочки льоду, накриваєте кришкою, теж верх-низ тен уже не треба регулювати, і печете п'ятнадцять хвилин з ось цим паром, відкриваєте кришечку і назад е, у духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин, ось, е, до глибокої золотистої скоринки. Такий красивезний хлібчик у мене вийшов, так гарно розкрився, такий хрусткий і пухкий, що, чесно, вже не терпиться його розрізати. Тож давайте скоріш це зробимо.